Вас вітає канал Літкульт, і сьогодні ви почуєте українську народну казку дядько і ведмідь. Сидить дядько на паніку і їсть хліб. Іде ведмідь і питається «Дядько, що ти їси?» Хліб, каже дядько. Дай на я попробую. Дав дядько йому кусок хліба, ведмідь покуштував і питає А з чого ж той хліб робиться? Дядько і став розказувати, треба спочатку поле добре виорать, і на зиму посіяти зерна. Вона перезимує, весною проросте, а потім виколоситься, достигне і треба буде вижати, в копи поскладати, додому звести, змолотити, прочистити, поїхати до млина і змолоти, і буде тоді мука, а муку замісити, затопити в печі і пекти хліб. Вислухав теє все ведмідь, почухав потилицю та й каже О, то мені треба довго чекати. подумав трохи, а потім знов і каже до дядька Давай ми обоє посіємо. А як ти будеш збирати? Що тобі, а що мені? Дядько й каже Мені вершки, а тобі корішки. Чи згодний? Добре. згодився ведмідь. От і посіяли вони зерно, виростали і зібрали врожай. Забрав дядько собі вершки, а ведмідя дав корішки, солому. Побачив ведмідь, що його обдурено та й каже Е, я так не хочу. С'їмо щось друге. Чоловік радить. Посіймо ріпу. Все тобі будуть вершки, а мені корішки. Згодився ведмідь. Настало пора збирати урожай. Забрав дядьку собі ріпу, корішки. А ведмедеві дає вершки Листя. Бачить ведмідь, що його знов обдурено. Махнув з пересердя лапою і поплівся до лісу. З тих пір ведмідь ніколи вже не встрівав у спілку з дядьком. Дякую за вашу увагу.